Знайомтеся, козацький рій "Нічні яструби".
Ми сини і доньки славного народу. Що ж, будемо знайомі. Я Марк, я ройовий, силу богатирську маю, як Петро, як Сагайдачний, буду козаком я вдячним.
Я Ярослав, парубок моторний, хлопець хоч куди козак, і як герой наш Дорошенко, я б теж усім би побажав робити справу свою добре, якщо ти вже її обрав.
А я Ігор Хорунжий, і в бою, і в мирний час прапор я зберіг для нас.
А ми, дівчата берегині, дочки славні України, бережемо душу й тіло наших славних козаків.
Ми маленькі козачата, славних козаків внучата, прийшли вас, друзі, привітати і про себе розказати.
Я козак і ти козак, я вояк і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.
Ми молоді.
Активні.
Наполегливі.
Розумні.
Сміливі.
Креативні.
Початок наш завзятий, час про себе розказати, хто ми, браття, звідкиля, яка вродила наш земля.
Наше місто мальовниче, Лисичанськ наш знають всі. Будем разом прославляти ми його по всій землі. Наш козацький славний рід передає усім привіт.
Наше гасло.
Степ та воля, козацька доля.
Наш клич.
Яструби у зениці поки що летають, на золоту клітку волю не міняють.
Наш девіз.
Дух славетних козаків нас усіх єднає. Віра, воля, честь і слава все перемагають.
Козацтво слава Україні! Любов та гордість всенародна.
Українському козацтву слава!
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 Слава! Браття, це все зрозуміло. Козаки вільні та хоробрі, з ворогами билися, край наш захищали. А ми що зробили? Тож давайте розкажемо про наші досягнення.
Так у чому ж ваша сила, браття козаченьки? Сила наша у любові до України неньки. За дніпровські пороги хай вона полине, де козацький дух живе і пам'ять і понині.
Луганщина – чарівний край, це наша батьківщина. Тут патріоти є, ти знай, серця їх б'ються без зупину.
Луганщина — це вітер буйнокрилий, що пелюстки троянд в саду зриває. Мій краю, ти мені даруєш сили, на щастя в майбутньому чекає.
Моя Луганщина і ягідна, і вугільна, на териконах часу сивизна. Щаслива будь по всі віки і вільна, на карті світу в мене ти одна.
Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна, козацтва слава України – це гордість наша всенародна.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україна, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає другої такої землі.
Тож побратимів всіх вітаєм, хай сокіл в небо вже злітає. Виходить наперед джура, козацький клич звучить ура!
Хай не буде переводу всьому козацькому роду. Ми за мир в країні нашій нині.
Героям слава!
Слава Україні!